Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кремлі, мабуть, приховали образу на президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який останнім часом завдав одразу двох ударів по Росії. Передав Україні звільнених з російського полону командирів оборони Азовсталі в Маріуполі і погодив вступ Швеції до НАТО. Свідченням образи Москви є відмова будувати додаткові газопроводи до Туреччини в рамках проєкту створення газового хаба на турецькій території. Президент Р Ф Володимир Путін заявив, що за підсумками саміту Росія-Африка, що наразі йде лише про створення електронного торгового майданчика, і Росія не збирається зберігати у великих обсягах газ у Туреччині. При цьому ще у жовтні минулого року Путін у рамках проєкту зі створення газового хаба у Туреччині пропонував ЕРДОГАНУ на зустрічі в Астані розглянути можливість будівництва ще одного газопроводу. Планувалося, що паливо з цього хаба продаватиметься до третіх країн, передусім до Європи. Через тиждень турецький лідер повідомив про досягнуту домовленість щодо створення хаба і стверджував, що Туреччина перетвориться на центр постачання газу для європейських країн. У свою чергу російський віце-прем'єр Олександр Новак повідомив, що через турецьку територію до Європи може надходити шістдесят три мільярди кубометрів газу за рік, а наявні газопровідні системи не можуть впоратися з такими обсягами. Російський аналітик Анатолій Несміян упевнений, вчорашні заяви Путіна на прес-конференції фактично означають відмову Кремля від проєкту створення газового хаба у Туреччині. В той же час президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та російський диктатор Володимир Путін домовилися провести телефонну розмову, а потім особисту зустріч. Про це Путін розповів під час прес-конференції за підсумками саміту Росія-Африка в Санкт-Петербурзі, повідомляє турецьке видання Анадолу. Ми домовилися про те, що зустрінемося так, або він до нас в Росію приїде, або я до нього з'їжджу, подивимося. Він мене запрошував ще ось до виборів у Туреччині, але потім ми вирішили, що краще цього не робити, щоб ніхто не спекулював на цю тему. Ми вирішили зустріч перенести, але ми так і не домовилися, де, або у нас, або у Туреччині. Подивимося, сказав російський диктатор. Путін додав, що вони з Ердоганом домовилися провести телефонну розмову у середу другого серпня, де мають узгодити деталі майбутньої зустрічі. Ми хотіли переговорити телефоном. Президент Ердоган пропонував розмову, але він запропонував не дуже зручний для мене час. Я запропонував сьогодні, йому незручно. Запропонував завтра, йому теж незручно. Ну, домовилися на розмову, по-моєму, на середу. Переговоримо там і вирішимо, додав Путін. Крім того, він проігнорував питання журналістки про те, чи вважає він виїзд із Туреччини до України командирів оборони Азовсталі порушенням домовленостей із Москвою. Домовленості були, інших командирів не буде, заявив диктатор. В той же час ЗМІ пишуть, російський диктатор Путін уникає спроби турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана провести переговори щодо повернення до зернової угоди. Дипломати повідомили журналістам, що президент Туреччини за останній тиждень неодноразово говорив, що планує провести переговори з кремлівським диктатором Щодо зернової угоди, але розмова так і не відбулася. Джерела видання заявили, що наразі турецькі дипломати намагаються зв'язатися з Кремлем іншими шляхами, щоб вирішити це питання. Рішення Росії вийти з угоди, що дає змогу експортувати українське зерно по всьому світу, це авантюра Путіна, яка може привести до дипломатичної напруженості у відносинах із двома найвпливовішими партнерами країни Китаєм і Туреччиною, зазначає видання. Водночас, на думку видання, таке рішення Москви може бути пов'язане з тим, що Ердоган повернув захисників Азовсталі до України, а також дозволив вступ Швеції до НАТО. Думаю, що Путін припинив довіряти Ердогану як раніше. Для Путіна незвично не брати слухавку, сказав колишній радник посольства Туреччини в Москві Гулюру Гезера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.